Сіндбад Мореплавець. П'ята подорож. Повернувшись додому, брати мої, я знову став жити веселим, безтурботним життям і незабаром забув про все, чого зазнав і що витерпів. І знову закоротіло мені податися в далекі мандри, і я накупив багато дорогих товарів, спакував їх і, залишивши славне місто Багдад, вирушив у Басру. Там я наглянув великий гарний корабель з новесенькими вітрилами, купив його і найняв капітана та матросів. Потім навантажив на корабель товари і звелів своїм рабам та слугам наглядати за ними. До мене прийшли купці і попросилися на корабель. І я дав дозвіл, і вони позносили свої товари, після чого ми вирушили в плавання, веселі та вдоволені, тішачи себе надією на успіх та прибуток. І так ми пливли від острова до острова, від моря до моря, аж поки добулись до великого острова і зійшли на сушу. На острові, здавалося, ніхто не жив, але недалечко від берега височіла біла баня. То було яйце птаха Арруха. Однак моряки й купці не знали, що це за птах, і почали жбурляти в яйце каміння. І яйце розбилося, а в яйці було пташеня. Купці витягли пташеня, зарізали його і з'їли. А я не сходив на берег, залишився на кораблі, і купці не сповістили мене про те, що скоїли. Потім один з купців прийшов до мене і сказав: «О, хазяїне, поглянь на яйце, яке ти прийняв за баню». І я пішов, щоб подивитися на яйце, і побачив, що купці розбивають його камінням. «Не робіть цього», – гукнув я, – «бо з'явиться птах Аррух, розламає наш корабель і всіх нас поїсть». Та купці не послухались мене. А в цю мить сонце сховалося, і день потьмарився, і чорна хмара затулила небо. Ми підвели голови і побачили, що це крила Арруха заступили нам світ. Коли Аррух прилетів і побачив, що яйце розбите, він закричав страшним криком. А на той крик прилетіла його подруга, і вони почали кружляти над кораблем і кричати гучніше, ніж гуркоче грім.
І тоді я гукнув капітанові і матросам: «Відв'язуйте корабель і шукайте рятунку!» Капітан віддав матросам команду, і коли купці зійшли на корабель, одв'язав канати, і ми попливли вздовж берега. Побачивши, що ми попливли, птахи зникли. Ми пришвидшили хід корабля, щоб утекти якнайдалі від острова. Але за якийсь час птахи з'явилися знову і наблизились до нас. У пазурах вони тримали по величезній скелі. Арух скинув на нас скелю, але капітан відвів корабель, і скеля впала в море, і наш корабель загойдався на височенних хвилях, і ми побачили морське дно. А потім подруга Аруха кинула трохи меншу скелю, і скеля, наче за велінням Аллаха, впала на корму корабля і розтрощила її. Кермо розлетілося на 20 уламків, і все, що було на кораблі, потонуло в морі. А я став шукати рятунку, і милосердна доля послала мені якусь дошку. Я сів на неї верхи і почав грести ногами, і вітер, і хвилі допомагали мені. Наш корабель потонув недалеко від якогось острова, і море викинуло мене на берег, ледве живого від утоми, голоду та спраги. Якийсь час я пролежав на березі, поки душа моя відпочила і серце заспокоїлось. Потім я пішов оглядати острів і побачив, що він схожий на райський сад. Скрізь росли зелені дерева, буяли трави і квіти, текли прозорі струмки. Я нарвав плодів і їв, поки наївся, і пив із струмків, поки напився. А коли прийшла ніч, мене охопили втома і страх, бо я не чув на цьому острові людського голосу і нікого не бачив. Пролежавши без сну до самого ранку, я звівся на ноги і знов почав ходити між деревами. Раптом я побачив криничку, а біля кринички старого статечного чоловіка у плащі, сплетеного з листя. І я сказав сам собі: може, цей чоловік теж урятувався з якогось корабля, що розбився біля острова. І я підійшов і привітав старого, але той відповів мені на мигах. «О, старче, – спитав я, – чому ти тут сидиш?» Старий сумно похитав головою і зробив знак, ніби наказуючи: «Посадови мене собі на плечі і віднеси на той бік криниці». І я сказав сам собі: зроблю цьому чоловікові добро і віднесу його, куди він хоче, може, буде мені за це якась подяка чи нагорода.
Я посадовив старого собі на плечі, відніс до того місця, на яке він показав, і мовив: «Злазь потихеньку». Але старий не зліз з моїх плечей, а міцно обхопив мою шию ногами. І коли я подивився на ті ноги, то побачив, що вони чорні і жорсткі, наче шкура буйвола. Я злякався і хотів був скинути з плечей старого, але він стиснув мою шию ногами ще міцніше. Світ потьмарився в мене перед очима, і я впав на землю, наче мертвий. А старий став бити мене ногами по спині й по плечах, і я відчув сильний біль і звівся на ноги. А старий усе сидів у мене на плечах. Потім він зробив мені знак, який я зрозумів: підійди до дерева з найкращими плодами. Я не послухався, і він знову бив ногами і весь час робив знаки рукою, показуючи, куди йти. І я ходив із ним. Якщо ж бодай трохи барився, він бив мене, і я був ніби у полоні в нього. Так ми увійшли в ліс, і старий не злазив з мене ні вдень, ні вночі, а коли хотів спати, оббивав мою шию ногами і дрімав, а потім прокидався і лупцював мене. Я схоплювався на рівні, боячись його прогнівити, і лаяв себе, що пожалів цього старого і посадовив собі на плечі. І я жив так багато днів, відчуваючи страшенну втому, і безупину повторював подумки. Я зробив йому добро, а воно обернулося злом. Присягаюся, більше ніколи в житті не зроблю нікому добра. Я просив смерті в Аллаха щогодини і щохвилини. Так я знемігся і змучився. Минуло чимало часу, і якось я забрів із старим на плечах в одне місце, де росло багато гарбузів. Деякі з них висохли. Я взяв здоровий сухий гарбуз, зробив у ньому дірку, вичистив його, а потім пішов до куща винограду, нарвав ягід, насипав їх у гарбуз і затулив дірку. Я поклав гарбуз із виноградом на осонні і не чіпав його доти, доки виноград перетворився на чисте вино. І я став пити те вино щодня, аби хоч трохи збадьоритися, і день від дня мені прибувало сил. Якось старий побачив, що я п'ю, і спитав на мигах, що це? І я відповів: це смачний напій, він зміцнює серце і веселить розум. І я почав бігати зі старим на плечах, танцювати, співати, плескати в долоні. Старий знаком звелів дати і йому покуштувати вина.
Я не насмілився услухатись і віддав йому гарбуз. Він випив усе вино і кинув гарбуз на землю. Незабаром йому стало весело, і він почав підстрибувати в мене на плечах. А потім м'язи його та суглоби розслабились, він захитався і тоді зовсім утратив тяму. І я, зрадівши, звільнив от його ніг свою шию, нахилився і скинув його на землю. Мені аж не вірилось, що я визволився з ярма і можу вільно ходити по острову. І розум мій відпочив, і я подався на берег. Я жив на острові, харчуючись плодами з дерев і вгамовуючи спрагу водою із струмків. І все вдивлявся у морську далечінь. Чи не пливе якийсь корабель? І я діждався. Одного дня серед ревучих хвиль з'явився корабель. Він плив до берега. Моряки зійшли на сушу, і я кинувся до них. Вони обступили мене і почали розпитувати, як потрапив я на цей острів. Я розповів про свої пригоди, і, вражені до краю, вони сказали: «Той старий, який сидів у тебе на плечах, шейх моря. Нікому ще не вдавалося врятуватися від нього. Щаслива твоя доля». Потім моряки принесли мені попоїсти, і я їв, поки вдовольнився. Вони дали мені одежу, прикрити грішне тіло і узяли на свій корабель. І ми пливли багато днів та ночей. Нарешті ми кинули якір біля берега, на якому стояло місто з високими будинками. І всі вони дивилися вікнами на море. І звалося те місто Мавп'ячим. Коли наставала ніч, городяни виходили на берег, сідали в човни та на кораблі, випливали в море і ночували там, боячись, що спустяться з гір мавпи. Я подався оглянути місто, а корабель тим часом відплив. І я почав каратися тим, що покинув корабель, і згадувати своїх товаришів та всі нещастя, що трапилися зі мною. Отак я сидів, журячись і плачучи, коли раптом підійшов до мене якийсь городянин і спитав: «О, пане, ти чужинець у нашому місті?» «А вже ж», – відповів я, – «я вбогий чужоземець. Я плив на кораблі, який пристав до цього берега, і зійшов оглянути місто, а повернувшись, не побачив корабля».
Уставай, мовив городянин, і ходімо з нами до човна. Якщо ти лишишся у місті на ніч, мавпи вб'ють тебе. Слухаюся і корюся, відповів я і сів у човен, а веслярі, відштовхнувшись від берега, відпливли в море на цілу милю. Я перебув на човні ніч, а коли настав ранок, ми повернулися до міста і зійшли на берег. І кожен подався в своїх справах. Тих, хто залишився на ніч у місті, вбивали мавпи, а тоді знов тікали в гори. Там вони жерли плоди з дерев, спали, а вночі знову спускалися в місто. Один городянин із тих, з ким я провів ніч у човні, сказав: «Чужинцю, чи знаєш ти якесь ремесло, яким міг би зайнятися?» «Ні, брате мій, я не знаю жодного ремесла. Я нічого не вмію робити», – відповів я. Я купець, власник грошей і багатства, і в мене був корабель, мов у шаха, навантажений чудовими товарами, але він потонув у морі, і все моє майно також потонуло. А я з милосердя долі врятувався від загибелі. Цей чоловік підвівся і кудись пішов, а незабаром приніс мені бавовняну торбу і сказав: «Візьми цю торбу, набери в неї камінців на березі моря і виходь з міста разом із нашими людьми. Я відведу тебе до них і доручу їхнім турботам. Чини так само, як чинитимуть вони. Може, й заробиш щось і зможеш повернутися додому». Він вивів мене за місто на берег, і я назбирав повну торбу камінців. Потім до нас підійшла юрба городян, і цей чоловік сказав їм: «Візьміть з собою цього чужоземця і навчіть його збирати. Хай і він заробить всякі такі гроші, а вас доля не обмине своєю ласкою». Слухаємося і коримось, сказали ті люди і, привітавши мене, повели з собою. У кожного з них була, як і в мене, торба, повна камінців. Ми йшли довго, аж поки дісталися до широкої долини, порослої височенними деревами. І жила в цій долині сила силенна мавп. Побачивши нас, вони повидиралися на дерева, і ми почали кидати у них камінці, а мавпи зривали з дерев плоди і жбурляли в нас.
Я глянув на плоди, що їх кидали мавпи. Це були індійські горіхи. Я вибрав дерево, на якому сиділа ціла купа мавп, і, підійшовши ближче, почав поціляти їх камінцями. А мавпи рвали горіхи і кидали в мене. Я збирав ті горіхи і клав у торбу. І не встиг іще я витратити всіх камінців, як набрав повну торбу горіхів. Коли кожен із нас назбирав скільки міг горіхів, за годину до того, як мала настати ніч, ми повернулися у місто. Я прийшов до мого нового приятеля і порадника і віддав йому всі горіхи, подякувавши за ласку. Проте він не взяв горіхів. «Залиш їх собі», – мовив він, – «продай, матимеш гроші». Потім він дав мені ключ від одного помешкання у своєму будинку і сказав: «Складай тут горіхи, які в тебе лишатимуться після продажу, і щодня виходь з людьми збирати їх. Із тих горіхів, які ти приноситимеш, відбирай гірше, продавай і живи на ті гроші. А кращі горіхи складай у помешканні. Може, й назбираєш стільки, щоб вистачило на дорогу». «Хай винагородить тебе доля», – вигукнув я. «Красно тобі дякую, добрий чоловіче». Щодня я збирав цілу торбу камінців. Ішов разом з городянами по горіхи і робив те, що вони. І городяни мені допомагали і показували дерева, на яких було багато плодів. Так я жив деякий час, і в мене зібралося багато добірних горіхів. Чимало з них я продав, виручив грубі гроші і купив усе, що мені було треба. Життя моє стало безхмарним, і щастя знову всміхнулося мені. Якось я стояв на березі і побачив, підпливає корабель. На ньому були купці, що привезли багато товарів. Вони зійшли на берег, почали продавати товари і купувати індійські горіхи та інші речі. І тоді я побіг до свого приятеля і сказав, що хочу попливти на цьому кораблі до себе додому. «Як хочеш, пливи», – мовив він. Я попрощався, подякував йому за ласку, а тоді поспішив на корабель і зустрівся з капітаном. Про все з ним домовився і повантажив на корабель горіхи та інший крам.
Того ж дня ми вирушили у путь. Пливли від острова до острова, від моря до моря, і на кожному з островів, до якого приставали, я продавав горіхи і обмінював їх. І доля дала мені взамін більше, ніж забрала. Ми побували на острові, де росли кориця і перець, і люди розповіли нам, що на кожному гроні перцю виростає великий листок, який захищає перчини від сонця та дощу. Коли ж дощ перестає, листок відхиляється від грона і повисає збоку. Я обміняв на горіхи багато перцю і кориці. Отак ми й пливли, аж поки прибули до Басри. А звідти я вирушив до Багдада, прийшов у свій квартал, постукав у двері свого дому, привітав родичів та друзів, і вони привітали мене з порятунком. І я склав у комору всі товари, що їх придбав, і став дарувати їх сиротам та вдовам, роздавати милостиню. Підніс я подарунки родичам, друзям, коханим, і побачив, що доля дала мені в 4 рази більше, ніж забрала. Оце найдивовижніше з усього, що трапилося зі мною під час п'ятої мандрівки. А тепер вечеряйте, любі друзі. Коли всі повечеряли, Сіндбад-мореплавець звелів віддати Сіндбадові сухопутцю 100 золотих, і той узяв їх і пішов додому, чудуючися з того, що почув. Ніч він провів у себе вдома, а коли зійшло сонце, прокинувся, прочитав молитву і знов подався до будинку купця. Він побажав господареві доброго ранку, а Синдбад-мореплавець запросив його сісти, і носій сів поряд із ним. І вони розмовляли, аж поки прийшли друзі. Погомонівши, гості розставили столи, почали їсти, пити, розважатися і веселитись. І Синдбад-мореплавець повів далі свою розповідь.